Через затяжну війну в соціумі значно підвищилися такі стани, як втома, напруженість, страх, роздратування та безсилля. Але люди не завжди здатні самостійно впоратися зі своїми психоемоційними проблемами і потребують підтримки з боку спеціалістів. І нині у суспільства зросла потреба у таких фахівцях. Тож з 1 травня в Україні стартував місяць обізнаності про ментальне здоров'я. І з метою інформування людей в нашому регіоні відбудуться різноманітні просвітницькі заходи, повідомив під час брифінгу регіональний координатор Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в Запорізькій області Сергій Дружинін.
У людей значно підвищився запит на отримання психологічної допомоги. І якщо раніше це було 40%, то зараз це вже близько 71%, це майже вдвічі. Для того, щоб отримати допомогу у сфері ментального здоров'я, ми можемо звернутися до таких фахівців, як психолог, психотерапевт, психіатр, але ми маємо пам'ятати, що перший крок – це сімейний лікар, і починаємо ми своє звернення з сімейного лікаря. Чому? Більше 92% сімейних лікарів Запорізької області отримали навчання за флагманською програмою від Всесвітньої організації охорони здоров'я mhGAP. Ця програма дозволяє сімейним лікарям надавати послуги з ментального здоров'я громадянам. Тобто зараз сімейний лікар не є людиною, яка виключно перенаправляє вас до психіатра.
А як отримати якісну психологічну допомогу у сільській місцевості? Куди звертатися за підтримкою? Фахівці координаційного центру провели дослідження в 6 громадах Запорізької області щодо психоемоційного стану людей і запропонували шляхи та засоби підтримки ментального здоров'я в людей.
Було розроблено в 6 громадах Запорізької області маршрути перенаправлень, де вказані всі надавачі послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в громаді. Пріоритетним проєктом з ментального здоров'я для Запорізької області Координаційним центром з психічного здоров'я було затверджено бібліотека як простір психосоціальної підтримки та стійкість освітян. На мету проєкту поставлено, щоб всі сприймали, суспільство сприймало бібліотеку не лише як місце, де можна отримати книгу, а й як простір для психоемоційного розвантаження. Тому що в бібліотеках області проводяться заходи з арт-терапії, тренінги та різного виду психоедукації. І є саме на меті підсвітити це, і щоб люди побачили бібліотеку, скажімо так, трошки під іншим кутом.